Капеланське благословіння на 30 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус проходив через Єрихон, і там на перехресті було двоє сліпих, які почули, що Він іде, і почали кричати: «Ісусе, Господи, Сину Давидів, помилуй нас!» І ті, хто йшли за Ісусом натовпом, почали їм, знаєте, затикати рота, щоб вони не кричали, щоб вчителя не відвертали увагу вчителя на їхнє прохання. Але тоді вони їх не послухали, а почали ще громче кричати: «Ісусе, Господи, Сину Давидів, помилуй нас!» Ісус їх почув, зупинився і наказав, щоб вони підійшли. І запитав їх, коли вони підійшли: «Що хочете від мене?» І вони сказали, щоб прозріли. І Ісус сказав їм, вилікував їх, і вони прозріли і пішли за ним. Коли я чую це місце Євангелія, мені привертає увагу для мене таких два моменти. Перший момент про те, що ті двоє сліпих, почувши, що йде Ісус, почали його гукати, називати його Господом і тим, коли взивали до нього, хто може їх вилікувати, дати, зор дати, щоб вони бачили. І вони не зважали на всіх тих, хто нібито міг повсякденні, їх дати гроші, не дати гроші, образити, не образити, які були поруч, які ніби казали: мовчіть, ви не ті, хто має право просити, бо ми ті, які маємо право слухати. І вони на них не звертали увагу. Тобто вони пробили цей кордон байдужості, кордон того, що відсторонює від Ісуса. Тобто вони навпаки подолали всі свої страхи і ще громче кричали до Ісуса, взивали. І друге питання, коли Ісус підізвав до них, Він запитав їх, чого хочете. І вони знали, чого вони хочуть. Найбільше всього, від чого страждали. І розуміли, в чому свою проблему. Вони не сказали: Господи, зроби чудо так, щоб ми кожного дня були ситі, як була сита вдова Сарепта, що щодня їй додавалася мірка муки і олії. Вони сказали, що створи чудо, щоб у нас хліба і рибини постійно розмножилися, як ти нагодував і 5 тисяч, і 4 тисячі людей. Не сказали про те, що як манна небесна, щоб нам давалася, щоб ми були, знаєте, просто могли поїсти, могли десь притулитися, щоб спати, і були не в холоді, під якийсь одяг був. А вони сказали і вистраждали те, що вони хочуть повернутися в життя, а люди вони бідні, бо сиділи при дорозі, просили милостиню, якщо були багаті, були в будинках і б годували, що вони повинні з зором повернутися в те життя і своєю працею добувати свою їжу собі. І не знають, чи буду я голодний, чи не буду, знайду я ту роботу, чи не знайду. Але хотіли бачити. І коли я побачив це, два моменти, які привернули до мене увагу, я зробив собі висновок. Господи, а так повинно бути моє духовне життя. Я так повинен зголодніти про свою сліпоту в духовному житті, що бажати, щоб я прозрів в духовному житті. Я повинен вистраждати, що мені так болить серце, що я не можу бачити нормально, а тільки чути, що тут проходить від тих, хто розповідає, а я хочу сам бачити це духовне життя, духовний світ, Царство Небесне самому. Так мені захочеться, що я подолаю всі перепони, щоб буде і гукати Ісусу: Господи, Сину Давидій, помилуй мене, щоб я прозрів. І Господь покладе на мене руки і каже: я бачу, що ти до цього доріс, став дорослим до цього. Ти созрів до цього. Поклади на мене руки, і я прозрію, і вже буду не чути про Царство Небесне, а стану його частиною, перебувати в ньому і, знаєте, користуватися всім тим, що воно дає. Амінь.